З точки зору інвестора, в нього зазвичай є три мотиви інвестувати свої гроші. Перший такий дуже базовий – це зберегти свої гроші, і тут інструменти підійдуть такі, як депозити, золото, державні облігації, ну, таких розвинутих країн, це дуже консервативні інструменти. Да? От, інший мотив, може другий мотив, можемо сказати, це зазвичай примножити свої кошти. Тут є такі інструменти, як ви бачите, акції, корпоративні облігації на розвинених ринках, то ви ризикуєте трошки більше, але і дохід в цьому випадку може бути більше. Ну і якщо ви хочете розбагатіти чи примножити свої гроші там ще швидше, то ви, ну, зазвичай інвестор використовує більш спекулятивні інструменти, такі як стартапи, криптовалюти чи там спекулятивні операції там на Форексі чи де щось. Але от у цьому класі активів між, наприклад, стартапами та криптовалютами та операціями на Форекс є дуже велика різниця, і ми про це там поговоримо зараз. Навіщо ризикувати, навіщо інвестувати в стартапи, особливо там ранніх стадій? Да? Ну, по-перше, це може дійсно принести багато-багато більше доходу, чим інвестиції в класичні якийсь там клас активів. Ну, як ви бачите на цій сторінці, да, там, ну, оцінки там трошки вже змінилися там з тих пір, як ми створювали цю сторіночку, але тим не менш, видно, що там оцінки, на яких заходили інвестори ранньої стадії, і поточна оцінка, ну, відрізняються просто у десятки тисяч разів. То можна там примножити там не в 2, не в 10, не в 100 разів, а інколи навіть у 1000 разів свій капітал. І це основний мотив, який спонукає інвесторів йти і інвестувати в стартапи.
Олександре, ну тут от, а можна до попереднього слайду, так? От ми тут взяли такі самі топові, самі відомі, так, проекти, в яких оцінка виросла в тисячі, там, десятки тисяч разів.
Мгм.
А от по своєму досвіду, скажи, будь ласка, в середньому, якщо взяти портфель от із 40 проєктів, про які ти говорив, яка в середньому там іде там протягом 3-5 років мультиплікація? Тобто
Дохідність, да? Ну, гарне питання. Насправді десь 30% річних хороші фонди роблять, ну, для своїх інвесторів.
30% річних – це є норма середня в долині.
Да, я би сказав. Да, деякі фонди роблять більше, там 100%, деякі менше, знаєш, ну, але да, у середньому, якщо там по портфелю, то десь так.
Окей, супер, дякую.
От, давайте трошки поговоримо про секрети. І от Пітер Тіль – це перший інвестор у Facebook, коли він інвестував там, якщо я не помиляюсь, 500 тисяч по оцінці 5 мільйонів, да, щось таке. От, він написав дуже класну книжку там про венчурну індустрію, називається From Zero to One, від нуля до єдиниці. Да, там, ну, от, дуже, да, там, можна її почитати, цікава книжка там на цю тему. Так от він вважає, що самий великий секрет венчурних інвестицій – це те, що одна інвестиція в вашому портфелі принесе вам більше, ніж там решта ваших інвестицій. Бо тут є Power Law, і тут є там така експонента, і зазвичай один стартап, який там улітає в космос, принесе вам дуже-дуже багато грошей. Тому портфельна теорія тут важлива, і важливо мати портфель стартапів, а не розраховувати тільки на якусь одну інвестицію, яка вам дуже сподобалась.
Фішка в тому, що впіймати цей стартап, це, я так розумію, треба просто проінвестувати 20, 30, 50, 100. Ну, що ти скажеш щодо цього?
Ну, да.
Ну, тобто, чи є якісь закономірності, як можна зрозуміти, що це саме той стартап, що це от Facebook на початку?
Ну, той же Пітер Тіль каже, що там багато людей шукають ну, шаблони, да, як знайти unicorn а, паттерни, да, але ніхто ще не знайшов.
Угу.
І єдиний шаблон, паттерн, який він знайшов, це те, що дуже успішні стартапи з'являються у дуже несподіваних місцях. Ну, з точки зору бізнесу, да, то вони знаходять value для кастомерів, там цінність там, де інші там не додумались знайти. Це зазвичай дуже несподівано. На цю ж тему там Андресен Хоровіц дуже там, ну, точніше, Марк Андресен, це один з засновників дуже великого і там фонду венчурного, каже, що якщо ти хочеш заробити багато грошей в венчурі, ти повинен інвестувати в ті стартапи, по яким нема консенсусу. То мається на увазі, що ринок не думає однозначно і сумнівається, чи це справді спрацює, чи ні. Ну, от там откатимось там на 10 років назад, там подивимось там на той же, там, наприклад, блокчейн та криптовалюти. 10 років назад половина кричала, що це там піраміда, інша половина кричала, що все видно. Не було консенсусу, але ті, хто вклали гроші, вони заробили їх, да, там, ну, бо там той же біткоін вирос дуже багато. Але і на сьогодні, я б сказав так, По біткоїну там нема консенсусу, то ще там не дуже устоявшись такий там клас активів. От. І таке ж, ну, виходить і там з штучним інтелектом, да, і таке виходить там з AR, VR. Ну, наприклад, багато людей вірили, що AR, VR вистрелить там 5 років назад, а він не вистрелив. І ти ніколи там насправді не знаєш, як поведе себе ринок. Але великі гроші, вони там в тих стартапах, коли, ну, по яким нема консенсусу. Ну, як Ейнштейн казав колись, що там з точки зору здравого глузду земля, вона плоска, да? Ну, ти подивишся на неї, вона плоска. Якщо тобі хтось скаже, що вона кругла, ну, і ти живеш десь там <laughs> 5 століть тому, чи скільки там, 7 століть тому, да, то, ну, насправді це дуже-дуже буде незвично, і ти, мабуть, все не повіриш. От. Але от, да, і так зі стартапами.
Але ж при цьому ми говорили раніше, що в середньому фонди дають дохідність 30% річних. Ну, тобто, це ж робиться не лише за рахунок якогось там супер-хіта, який вистрелює. Тобто є інші проекти, хай вони не будуть суперхітом, але вони також дають гарну мультиплікацію.
Зазвичай вони не принесуть багато. То венчурна індустрія – це про power law, то про експоненту, коли одна твоя ставка приносить, ну, набагато, набагато більше грошей, ніж всі разом узяті.
Угу. Добре. Тобто, якщо ми говоримо про 30% річних, це означає, що хтось один як локомотив або два тягнуть, а інші так собі потихеньку.
Да.
Окей.
Десь воно так, да. То усі охотяться за юнікорном, цією дуже рідкою твариною, розумієш?
Угу.
От, хочуть його упіймати. От, але, да, на сьогодні ринок трошки міняється, да, якщо ти заходиш пізніше, то в тебе портфель буде більш такий рівномірний, знаєш, то ти ризикуєш менше, то в тебе стартапи не помирають, але і дохідність буде більш така поміркована теж, знаєш, там то.
Угу.
Ну, наприклад, той же Пітер Тіль зайшов, це був перший інвестор у Facebook, да. От. І зрозуміло, що він ризикував набагато, набагато більше, ніж ризикували там інвестори після нього. І в нього тому і ікси там вийшли набагато, набагато більше. Тому це треба теж розуміти.
Дивіться повне відео в нашому телеграм-каналі. Посилання на канал ви знайдете в описі під відео.